Сьогодні поговоримо про справжню гордість Ірландії – стиль віскі під назвою Single Pot Still. Що таке Single Pot Still і чим цей стиль відрізняється від SingleMalt? Навіщо робити потрійну дистиляцію та чим вона відрізняється від подвійної, яка так популярна для шотландського віскі? Давайте розберемось. Вітаю на каналі Смак Віскі, все про якісне віскі, Bourbon. У цьому відео я хочу розкрити дуже цікаву тему, яка не давала мені спокою дуже давно. А саме, що таке Single Pot Still і чому ірландці пишаються цим стилем. Single Pot Still – це стиль ірландського віскі, який виготовляється на одній дистилерії – Single, та за допомогою традиційних мідних перегонних кубів Pot Still із суміші солодженого та несолодженого ячменю. Це одна з візитних карток Ірландії, на відміну від шотландського стилю. У тринадцятому-чотирнадцятому столітті британський уряд ввів податок на солоджений ячмінь. Тобто, чим більше солоду ти використовував, тим більше мусив платити. Щоб обійти ці високі податки, ірландські дистилерії почали додавати несоложений ячмінь до рецептури. Не тільки це зменшувало податкові витрати, а ще й створювало дуже унікальний профіль смаку. Віскі ставало більш кремовим, пряним і структурованим порівняно із звичайним солодовим. Так і з'явився стиль Single Pot Still, який згодом став класикою саме ірландського віскі. Використовується суміш солодженого malted і несолодженого unmalted ячменю. Часто співвідношення може бути шістдесят сорок або п'ятдесят на п'ятдесят, але варіюється. Сусло або затір отримують шляхом змішування цього ячменю з водою і ферментування дріжджами. Потім продукт дистилюється мінімум тричі в традиційних мідних перегінних кубах. У Шотландії зазвичай дистилюють двічі. Віскі витримується в бочках щонайменше три роки. Як це відрізняється від SingleMalt? Давайте розглянемо табличку більш детальніше. Склад зерна у Single Pot Still – солоджений та несолоджений ячмінь. У SingleMalt тільки солоджений ячмінь. Країна виробництва Single Pot Still зазвичай або переважно Ірландія, а SingleMalt переважно Шотландія, але й інші країни також. Дистиляція в Single Pot Still зазвичай тричі, а SingleMalt двічі. Смаковий профіль Single Pot Still кремовий, пряний, олійнистий, горіховий. SingleMalt чистий ячмінний, фруктовий та часто торфяний. Pot Still – це великий посуд із міді, який використовують для періодичної дистиляції алкоголю. Спочатку цей посуд наповнюється брагою, потім брага переганяється, очищається і процес починається спочатку. На відміну від колонних апаратів, які працюють безперервно, pot still дає менший вихід, зате більш виразний характер напою. Чому саме мідь? Мідь – ідеальний матеріал для виготовлення кубів через кілька причин. По-перше, хімічно активна, вступає в реакцію з сірковистими сполуками в бразі, ці сполуки видаляються, віскі стає чистішим і смачнішим. По-друге, добре проводить тепло, забезпечує рівномірний нагрів і кращий контроль процесу. І по-третє, гнучкість у формі. Мідь дозволяє робити дуже складні форми кубів. Перший йде котел, туди заливають збруджене сусло. Потім йде горло. Чим довше і вужче горло, тим більше конденсуються важкі елементи і тим легшим виходить спирт. Далі йде лебедина шия, трубка, яка відводить пари від горла та конденсатора. Якщо вона йде вгору – легкі пари, легший спирт. Якщо вниз – важчі спирти, більш насичений характер. Конденсатор, пари охолоджуються і знову стають рідиною. Як форма куба впливає на смак? Якщо куб високий і тонкий, то виходить легкий і елегантний спирт. Якщо низький і широкий, то на виході виходить важкий, олійний і насичений спирт. Наприклад, в Ірландії на Midleton Distillery, де роблять Redbreast і Powers, є гігантський pot still об'ємом більше ніж сімдесят п'ять тисяч літрів. Вони широкі, додають ваги і тіла. Перші перегонні куби з міді в Ірландії використовували ще в шостому-сьомому столітті ченці, які спочатку дистилювали ароматичні води і лікарські еліксири, і тільки пізніше це перейшло в алкоголь. Чому потрійна дистиляція в Ірландії? Технічна різниця між потрійною і подвійною дистиляцією. Перша дистиляція, або wash still, виділяє спирти від сусла або браги. Отримуємо слабкий спирт двадцять-двадцять п'ять відсотків. Друга дистиляція Spirit Still концентрує спирт, у Шотландії після неї зазвичай шістдесят-сімдесят відсотків спирту. І третя дистиляція в Ірландії ще більше очищає спирт, роблячи його чистішим, легшим, м'якішим, а також підвищує міцність спирту до вісімдесяти відсотків і більше перед витримкою. І так підведемо підсумки. Подвійна дистиляція на смак більш виражена, важка, олійна, потрійна дистиляція на смак легша, м'якіша, чистіша. А стиль подвійної дистиляції часто характерний дим, тіло, а в потрійній дистиляції фруктовість, елегантність, делікатність. І подвійна дистиляція в основному використовується в Шотландії, а потрійна переважно в Ірландії. Ірландці прагнули створити особливо легкий і питкий стиль, придатний для тривалого дозрівання і м'якого смакування. Тому обрали потрійну дистиляцію як фірмову фішку.
Що таке Spirit Safe? Це така захищена скляна скринька, через яку дистилятор бачить і контролює потік спирту під час перегонки. Важливий момент. Сам спирт у процесі йде через цю скриньку, але перегінник не може фізично торкнутися або відбирати його руками без спеціального дозволу. Це було придумано у дев'ятнадцятому столітті для контролю оподаткування алкоголю, щоб нічого не пішло наліво до офіційного обліку. У Spirit Safe дистилятор відбирає серце перегонки найкращу частину спирту для майбутнього віскі. Відкидає голови, foreshots і хвости, fins, де багато небажаних речовин. Тобто Spirit Safe – це магічне місце, де вирішується доля твого віскі ще до того, як воно потрапить у бочку. Давайте розглянемо, як потрійна дистиляція і несолоджений ячмінь впливають на Powers дванадцять років витримки Single Pot Still John's Lane. Потрійна дистиляція робить текстуру дуже чистою, без різкої спиртуозності, яку іноді можна відчути в менш витриманому шотландському віскі. У Powers це проявляється як така округлість, шовковистість у роті. Віскі потужне, але не агресивне. І несолоджений ячмінь додає характерної пряності і зернового характеру. У Powers можна відчути прям пекучі спеції, чорний перець або гвоздику на язику, і це класична ознака несолодженого ячменю. Якщо розглянути типовий профіль Powers дванадцять років John's Lane, то на ніс можна отримати мед, сушені фрукти, дуб, прянощі. На смак в цьому віскі можна відчути медову солодкість, миттєву пряність, перець, корицю і дубові ноти. І на фініш буде довгий, суховатий, з нотами шоколаду і тостованого дуба. Якби дистиляція була подвійною, Powers міг би бути важчим, з більшою кількістю сирих зернових нот. Якби не було несолодженого ячменю, зникла б ця характерна пекуча пряна іскра, яка робить Single Pot Still таким впізнаваним. Тому Powers дванадцять – це яскравий приклад повнотілого, пряного, але надзвичайно чистого і гармонійного ірландського віскі. На цьому я хочу завершити це відео, і в наступному ми спробуємо на смак, на аромат Powers John's Lane дванадцять років витримки Single Pot Still. Обов'язково підписуйтесь на канал і побачимось в наступному відео. Пока!